Мені, однаково чи жити в Україні, чи ні, чи Хто згадає, чи забуде В снігу на чужині, однаковісінько мені, в Неволі вирізмеш чужими, неоплаканий оплаканий своїми неволі Ой, заберу малого сліду, не полишу нашій сламій Україні, нашій не своїй землі. І не пом'яне батько сином, не скаже синові, молись молися, сину за Україну, Його замочені, Однаково, чи буде син молитися, чи ні, Та не однаково мені, як Україну, злі люди, присплять лукави і вогні, її окраденою збурять Ох, не однаково мені. Не однаково лише чи не.